Україна відсвяткувала двадцять другу річницю незалежності. У Дніпропетровській області гуляли із розмахом. Відбулось близько ста сорока масових заходів, які відвідали більше ста шістдесяти тисяч мешканців. В обласному центрі святкові урочистості розпочались з ранкової служби у Свято-Троїцькому соборі. Подробиці у наступному сюжеті.
У Троїцькому соборі на честь Дня Незалежності країни відслужили святкову літургію. На ній побували представники міської та обласної влади, представники громадських організацій. Після цього на вулиці Леніна біля пам'ятника молодому Тарасу Шевченку покладали квіти. Саме цей шедевр монументального мистецтва є однолітком суверенітету України і втіленням української творчості та співочої душі. Автор пам'ятника Володимир Небоженко розповідає, Тараса тут могло і не бути, адже для української державності перші роки незалежності були досить складними.
Коли е, йшли роботи, тут встановлювали там підготовчі роботи, то люди говорили, знаєш, що цей пам'ятник, краще б е, роздали ці гроші кожному жителю Дніпропетровська, а вам би не хватило на бутилку кефіру. А пам'ятник буде стояти, і от ми бачимо, він стоїть, і люди вже про ті часи забули і приходять сюди, мені дуже приємно.
Тепер пам'ятник не тільки радує око, кожного року на День Незалежності біля нього виступають творчі колективи та збираються любителі національної культури. Ганна прийшла сюди у вишиванці. Бути в епіцентрі святкових подій на двадцять четверте серпня для її родини – традиція.
Мне нравится душа страны, мне нравятся люди, мне нравится здесь жить. С широкой душой всегда вот здесь жили хлебосольные люди.
Черговий День Незалежності – це ще й час, коли підбивають підсумки та оцінюють досягнення країни. У двадцять другу річницю представники влади з цього приводу небагатослівні.
Нема спаду виробництва, хоч важко, дуже важко в ці часи утримувати виробництво, будувати нові підприємства. Але ми рухаємося вперед і рухаємося не тільки матеріально, а й духовно.
двадцять два роки – це, мабуть, невеликий термін. Це термін, коли людина розквітає. Тому я вважаю, що все саме найкраще в нашій державі буде попереду.
Оригінальну акцію на честь свята організували велосипедисти Дніпропетровська. Велопробіг у вишиванках по всьому місту. У ньому взяли участь спортсмени різного віку. У такий спосіб виразили свободу та любов до батьківщини.
День Незалежності, як для кожної країни, для кожного громадянина, це важливе свято, тому що це день становлення нашої держави. Людина не може бути без держави, людина не може бути, не може не бути патріотом. Отже, тільки е, якщо людина патріот, якщо е, вона відчуває в серці, в своєму, е, свою країну, тоді вона може щось, щось цікаве зробити взагалі для суспільства.
Я б назвав би це свято свободи. Свободи в, в, в головах від е, яких стереотипів, одягу, транспорту і інших.
Одне з найкрасивіших дійств цього дня відбулось в акваторії Дніпра. Це змагання крейсерсько-перегонових яхт, у якому взяли участь близько сорока суден. Подія вже стала традиційною для Дня Незалежності. Видовищна регата не залишає байдужими глядачів. Як свідчать останні соціологічні дослідження, кількість активних учасників Дня Незалежності з року в рік більшає, хоча сорок п'ять відсотків населення поки сприймає це свято як додатковий вихідний. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.